Виконуємо номер 560 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Школярка розв'язувала задачі протягом 2 годин. Скільки задач вона розв'язала, якщо за годину розв'язувала 3 задачі, 4 задачі, 5 задач, 7 задач і 8 задач? Обсяг роботи дорівнює продуктивності праці, помноженій на час виконання. Продуктивність праці школярки у нас 3 задачі за годину, 4 задачі за годину, 5 задач за годину, 7 задач за годину і 8 задач за годину. Час виконання 2 години у нас сталий. Переходимо до першого випадку, коли продуктивність праці 3 задачі. Отже, обсяг роботи дорівнює продуктивності праці, помноженій на час виконання. 3 множимо на 2 дорівнює 6 задач. І пояснюємо. Розв'язала за 2 години, якщо за годину розв'язувала 3 задачі. Другий випадок: за годину 4 задачі. Отже, продуктивність праці 4 задачі за годину. Множимо продуктивність праці на час виконання. 4 помножити на 2 дорівнює 8 задач. І пояснюємо. Розв'язала за 2 години, якщо за годину розв'язувала 4 задачі. Наступний випадок: 5 задач за годину. Отже, продуктивність праці 5 задач за годину множимо на кількість годин, маємо 10 задач. Розв'язала за 2 години, якщо за годину розв'язувала 5 задач. 7 задач продуктивність праці.
7 задач за годину множимо на 2 години, маємо 14 задач. Пояснюємо. Розв'язала за 2 години, якщо за годину розв'язувала 7 задач. І останній випадок 8 задач за годину. Продуктивність праці 8 задач за годину множимо на час виконання на 2 години, маємо 16 задач. І пояснюємо. Розв'язала за 2 години, якщо за годину розв'язувала 8 задач. Отже, обсяг роботи дорівнює продуктивності праці помноженій на час виконання. Номер 560 виконано.